Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, і вирішила я дозняти огляди на свої колоди «Стратег». Хотіла ще взимку на них познімати огляди одним махом, і на дві колоди не дознімала. У мене є розпаковка, якщо не забуду, залишу посилання там, де я показувала всі 5, на три з яких огляди вже є, і на дві от ще нема, знімаю. Думаю, будуть підряд. В цьому відео покажу отаке таро. Єдине, що забула глянути, скільки воно зараз коштує, але приблизно це десь 230, щось таке, 230-240 гривень. Ну, коротше, 200 гривень там з чимось, що, в принципі, є доволі бюджетно. І в наступному огляді покажу на одну з найдорожчих колод «Стратег». Це видавництво, для тих, хто не знає, скажу, видавництво, яке <laughs> друкує, вибачте, колоди для Аврори, всім відомі, огляди на які теж у мене є. Всі огляди ви можете знайти, вибачте, в плейлісті огляди колод. Ну, давайте дивитись, це одна з найдешевших. Є в них за 100 гривень, на неї огляд я вже знімала. Є отака за 200, але початківцям я більше пораджу цю, бо та за 100 гривень, вона не класична, там якась суміш значення з різних систем, і новачку буде з нею розібратися важкувато. Ця йде наступна по ціні, там 200, да, з копійками. Але ця по класиці Райдера Уейта, оце одна з колод, яку я однозначно пораджу новачкам. Я загалом планую добірку колод для новачків, найближчим часом обов'язково зніму, і однозначно цю колоду я в ту добірку включу. От, тому по значенням тут зараз розповідати не буду, вони цілком по Райдеру Уейту загальновідомі. Тільки скажу, що я почала наповнювати список відтворення новий зі значеннями, самими класичними загальними значеннями по Райдеру Уейту. Там поки що тільки по магу 3 відео. Я там роблю відео значення в позитиві, в негативі загальні, ну, по різним сферам, да? І як порада і попередження, отак, в трьох варіантах. Буду поступово наповнювати, заглядайте. Там в форматі шорт, значення прописую текстом, от саме-саме основне, під музичку показую карти, і таким чином, я думаю, буде в голові відкладатись. І комусь, можливо, і розширить спектр значень в голові. Тому залишайтеся тут, поставте обов'язково вподобайку цьому відео, якщо цікаво, і заглядайте в плейлісти, в списки відтворення, кому цікаво навчання і не тільки. Все по плейлістах розподілено. Так, тут що ми бачимо? Ну, просто коробочку. <laughs> Що цікаво, що видавництво «Стратег» майже всі колоди називаються просто Таро, над назвами не заморочились, тому розрізняти їх можна хіба по кольору коробочки. Да? Тут синя, ну, така сама звичайна коробка з кришкою. Оце, здається, в них теж на кожній колоді написано «Відкрити двері у світ таємниці, передбачень, бла-бла-бла». Оце все таке, не буду навіть повністю зачитувати. Ну, така собі. Отут якість, в принципі, схожа на колоди, які продавала і продає Аврора, ну, вже не всі там є. От. Єдине, що самі карти трохи якісніші.
Давайте дивитись. Якість непогана, тільки що виробка. Так, є у нас інструкція по QR-коду, я її навіть не дивилась, для мене колода одразу заговорила, зрозуміло. От, виробка, да. Єдине, що кривовата, крива трошки виробка. У всьому іншому якість досить непогана. Не скажу, що тут поганий тонкий картон. Ну, точно не найтонший з тих, що я бачила взагалі, да, у мене багато колод. Друк чудовий, кольори чудові, дуже мені тут сорочка подобається. Та й, в принципі, колода мені сподобалась. Вона конкретна, вона чітка, вона досить універсальна. Ну, думаю, мало в кого виникнуть проблеми з цією колодою. В цьому відео значення по кожній карті розповідати не буду, чому я пояснила на початку, бо вони досить уейтівські, класичні. Не будемо займати час, просто подивимось колоду, зробимо їй інтерв'ю в кінці, що вона про себе скаже, і зробимо в кінці загальне розкладання по варіантах. Тому залишайтесь, а якщо стане нецікаво дивитись на колоду, промотуйте в кінець, щоб подивитись розкладання по варіантах і одразу побачити, як ця колода працює. В чому фішка цієї колоди, чим вона відрізняється? Ну, по-перше, тут всі карти, бачите, як ніби прошиті таким курсивом. І тут, бачите, хмаринки такі на кожній карті. Вони як об'єднують в одну картину. Старші аркани тут різних кольорів, жезли жовті, зараз, зараз далі, кубки отакі сині, мечі рожеві, пентаклі блакитні, такі голубі. І в чому основна фішка, що тут на багатьох картах немає... Одяг персонажів є, а самих персонажів немає. Це так кумедно. Десь чоботи просто, десь шляпа. Ну так воно смішно виглядає. От, символіка уейтівська вгадується. О, смерть. Ну, десь трохи від класичних зображень відрізняються, але зовсім трохи і як? Теж, <coughs> вибачаюсь, як і класичні аркани по Райдеру Уейту, теж викликають цілком зрозумілі асоціації, тому я ж кажу, не зрозуміти цю колоду досить важко. От у нас на смерті рука з-під землі вилазить, є надгробок, ріб, да? Покойся з миром, світла пам'ять. Ну, тут з гумором. Да, і, до речі, досить з гумором зроблена колода. Місцями так аж смішно дивитись на ці карти. Ну, давайте дивитись. Вісім жезлів, п'ятірка кубків. Ну, ті, хто знають, як виглядають аркани в колоді Таро Райдера Уейта, тут побачать, що тут все плюс-мінус цілком класично. Ну, деякі от відрізняються. Четвірка мечів, немає тут лицаря в опочивальні, навіть руки складені в такому молитовному жесті.
Вплинути на ситуацію не можна, тільки молитись, да? Пауза, перерва. Ну, коротше, якщо ви зробите розклад на цій колоді і навіть в гуглі напишете, не знаю, королева пентаклів значення, і це значення, ну, точно підійде, можете сміливо використовувати будь-які джерела зі значеннями по райдеру Уейту. Я, до речі, цю колоду досить часто беру, щоб перепровірити розкладання на інші навіть, щоб ви розуміли. От коли якось розмито трошки відповіли, я беру цю і просто дублюю позиції на ці, і тоді мені точно все зрозуміло. Настільки вона конкретно і прям по значенням говорить. Да, смерть прикольна ще така на рожевому фоні. На п'ятірці пентаклів, бачите, жебраків немає, але є оце вікно, оцей вітраж з класичної п'ятірки пентаклів. От тут така напівлюдина, напівкостюм, ніг немає, але тягне, да? Але верх людини є. <laughs> Так. От тут, будь ласка, на вісімці мечів плаття жінки з вісімки мечів. Лицар от повністю, лев на силі, грайливий, да, такий трошки. Рука тримає зірку на зірці. Найбільш схожі на класичні, напевно, тут дворові карти, карти двору. Ну, туз жезлів, цілком класичний. Тобто ця колода, як класична Райдера Уейта, тільки більш мінімалізована, так можна сказати. Поранений лицар з перемотаною головою на дев'ятці жезлів, будь ласка. Башта на башті. От, корабель, кораблик такий на трійці жезлів, подобається мені. Немає голови, стоїть мантія з руками на дев'ятці пентаклів. Весела, легка в розмові, приємна колода. Мені приємні ці кольори. Багато такої жовто-блакитної гамми. Чимось схожа на цю колоду перша колода Таро з Аврори, яка вже не продається, до речі, ніде. Тому хто собі урвав, <laughs> хто встиг купити, ті молодці. Мене якось запитали, типу, а чи ви не знаєте, чи можна її ще десь купити? Я навіть полізла в Google, почала шукати, подумала, може хтось на OLX продає, на Промі, там ні, нема ніде. І в Аврорі вже нема, і ніхто вже не перепродає, і вже не так просто її купити, якщо захотілося. Обов'язково зроблю добірку з усіма колодами видавництва «Стратег», включно колоди з Аврори. Ой, <clears throat> та що ж мені аж горло закладає. Це єдине, що в мене нема колоди «Стратег», там є така в круглій коробці. Я коли робила замовлення, її не було, а потім подивилась, зрозуміла, що я її і не хочу якось. От якось не моє. На повішеному от зв'язані руки буквально. І так карта і буде грати. Руки зв'язані, людина не може нічого зробити. Або ситуація така, в якій не можна нічого зробити. Шістка кубків. На блазні буквально блазень, шапка оця, шута блазня, ще на якійсь пружинці. Як ніби вистрибує з цієї шкатулки, да, такої, як чорт з табакерки може грати. Тут взагалі людини не видно на дев'ятці мечів, ніби це ліжко або пусте, або людина вкрилася з головою, да, перелякана настільки. Так, десятка пентаклів, аж такий замок вдалині.
Крила кажана і роги на дияволі. Паш, от бачите, навіть з кубком і в кубки в цьому. В келисі його рибка, як і має бути на класичній карті. Мирний такий досить місяць. Є такі місяці в деяких колодах, що от прям страх читається, монстри в темряві, да, по ньому. То тут, в принципі, може і грати в позитив цей місяць, що буває досить рідко. В Таро. Колесо фортуни, сонце, десятка мечів, як бачите, класична. Верховна жриця з кришталевою кулею в руці, да, з натяком на інтуїцію, передбачення пророцтва, майбутнє і все таке інше. Суд такий більш до земного значення суда, ну, принаймні зображено його так. Коник і тріумф на шістці жезлів. Немає котика, да, на королеві жезлів, але є натяк на соняшник. Ну, що тут сказати? Класична колода по Райдеру Уейту, яка, ну, може, її не варто брати в якості першої. <clears throat> Хоча це буде залежати від того, наскільки вам потрібний путівник, колода до книги. Бо тут значення, я знаю, що до цих колод йдуть, оті по QR-коду йдуть досить такі стислі, і новачку в них буде орієнтуватись важкувато. Але в якості другої, третьої, що називається, щоб не замилювалося око, цю колоду брати можна. Без голови і без ніг у нас <laughs> сімка персонаж на сімці пентаклів, але класичний сюжет вгадується. Кораблик пливе пустий взагалі на шістці мечів. Двійка пентаклів в бік дисбалансу, ну, в принципі, уейтівська, один пентакль вище, другий нижче, да? Така йде адаптація, то пусто, то густо, часом квасом, <laughs> як то кажуть, по цій карті. Ну, от таке от. Колода для тих, хто любить отакі яскраві, трохи мультяшні колоди. Я не те, щоб фанат, але от у мене ці колоди працюють класно. І от в чому парадокс, да? У мене є дуже якісні, класні оригінали, які коштують 2, 3, там, 5 тисяч гривень. Такі, що не соромно показати, і дорого багато. А частіше я на таких працюю робочих лошадках. Імператриця, яка з трояндою в руці. Троянда прям. Ієрофант – <laughs> те, що тут багато символізму, да, коли на старших арканах, що просто рука щось тримає. Хрест церковний тримає ієрофант. Трійка мечів, ну, звичайна, класична трійка мечів. Так, ну давайте інтерв'ю колоді. Я в цілому... Ой, що ти хочеш нам сказати? Так, що це означає? До чого це вона? Зараз уточнимо.
Да, здається, вона каже, я не про ілюзії, я оцих ілюзій тонких не бачу. Я така колода конкретна по ділу. І я тільки хотіла сказати, що я коли для себе робила інтерв'ю колоди, ну, питала, яка її направленість, там, де використовувати, де не використовувати. От таке й вийшло, що вона ресурсна, що вона така прагматична, що вона про такі конкретні питання, конкретні відповіді. Але ж ми всі чули фразу «люди люблять конкретику». Це, в принципі, залежить від рівня ваших клієнтів, від рівня тих, хто до вас звертається. Кому треба оце конкретну конкретику без води, то такі колоди, да, от те, що треба. Але от не якесь глибоке філософське питання, я скоріш оцю візьму, про неї в наступному відео. От вона така каже, да. Я тут не для того, щоб розводити вам ілюзії, що він вас кохає, але в нього складна трансформація. Да? <laughs> Оцей мемчик відомий. Ну, але для вас все ж таки коротеньке інтерв'ю зараз ще зроблю. Яка ти колода, як ти себе покажеш однією картою? О, ну, те, про що я казала, король Пентаклів. Прагматична, ресурсна, матеріальна колода. І краще, да, на ній робити розклади про те, що можна потрогати руками. Фінанси, матеріальне, робота, самореалізація, здоров'я навіть. Найкраща тематика для цієї колоди. Пошук практичного виходу з безвихідної ситуації, коли людина заплуталась і людині треба сторонній погляд, такий конкретний, по факту, да, без зайвої філософії, глибинної психології і тому подібних речей. Добре, не підходяща сама тематика для цієї колоди. Ну, якась от травматика глибинна, щось, коли роздрай, коли от питання піднімає душевний біль якийсь. Ну, болі розбирати, напевно, не підходить, коли це болить, коли людина нервує. Напевно, цій колоді важко передавати інформацію, коли людина нервує. Тобто розклади на цій колоді краще робити в такому прагматичному, спокійному, рівному стані, стабільному. Да? Якось так. Тоді вона максимально ясно говорить. Добре, кому підійде ця колода? Ще запитаємо. А мені, знаєте, я може це буде звучати як така отсебятина, але отак мені іде, а я себе звикла слухати, тому так і скажу. Підійде тим майстрам, особливо початківцям, які от паранояться, що вони помиляться. От хто дуже боїться помилитись. І от я ж недаремно там сказала десь, Коли показувала карти, що я на цій колоді навіть себе перепровіряла, да? Коли сумнівалась в правильності, в коректності відповіді. От, я брала і дублювала на ній позиції. От, якщо ви дуже боїтеся дезінформувати і через це десь себе недооцінюєте, робите щось безкоштовно або за копійки, бо боїтеся помилитись і взяти на себе таку відповідальність там ще й за великі гроші. От це те, що треба. Бо це максимально чіткий інструмент, щоб ви більш-менш були впевнені, що ви не помиляєтесь. Звісно, на всі сто ви впевнені не будете ніколи, ну це неможливо, читаючи карти, бо ви читаєте карти і перевірити цю інформацію ви не можете ніяк, ну тільки зворотним зв'язком клієнта. Да? От, якщо ви параноїк такий, то вам підійде. Да, і тут на дні ще і Паж Пентаклів, а Паж Пентаклів у нас показує учня, початківця. Але це не означає, що на колоді не зможе працювати досвідчений читач Таро. Ну, зовсім ні, я ж працюю. Просто кажуть, що да, класна колода для тих, хто ще от не впевнено себе дуже в цьому почуває. Окей, кому не підійде? А не підійде таким альтернативним читачам, да? От хто взагалі не вчив значень, а працює суто на інтуїцію, це інтуїтивне читання. Або вчився по якимсь там взагалі авторським системам, в якихось авторських магічних школах Таро. Ну от я, наприклад, у мене знайома закінчила, вона астролог взагалі довго практикувала як астролог, а потім покликали її Таро, і вона пішла в якусь школу Таро, де навчали саме французькій системі, і навіть там видавали колоду, це входило в кошт навчання. У вартість навчання прямо видавали колоду від цієї школи, французьку, спеціальну, вибачте, і вони там навіть навчались на однакових колодах. От таким всяким специфічним майстрам ні, які от пішли іншим шляхом і до інших берегів. От, якщо ви використовуєте систему Райдера Уейта як базову і такі загальні значення, які всюди є в книжках, в інтернеті, то тоді да. А якщо от у вас якийсь, ну, геть альтернативний, незвичайний підхід, тоді да, ви не спрацюєтесь. От, тому що тут важлива база знань у випадку з цією колодою. Окей. Ну, давайте розклад по варіантах. Улюблена частина моїх багатьох підписників. Я в кожному чи не в кожному огляді Таро роблю наприкінці такі розкладання, тому можете пошаритись в мене по оглядах, подивитись розкладання. Просто відео з розкладами не так часто знімаю останнім часом, але можна подивитись їх от в таких відео. Так, і для початку запитаємо, про що колода хоче з вами поговорити. Паж Пентаклів. Щось про якісь ваші починання. Мені так іде.
І про вашу самовпевненість або невпевненість в собі щодо цих починань, про визнання своєї сили, свого потенціалу, про ваші реальні можливості. Так, давайте ви загадаєте на варіанти ті справи, проекти, задумки, які ви або тільки починаєте, ну, можливо, навички, які ви тільки починаєте опановувати, можливо, проекти свої, які що в проекті ви хотіли б спробувати оце, якісь ваші задумки. Хтось тут, можливо, професію вирішив міняти, розглядає якісь інші види діяльності. Хтось тут роботу збирається міняти, хтось хоче спробувати свої сили, не знаю, в хендмейді, у вивченні мов. Ну, коротше, що завгодно. Можете прям загадати на кожний варіант щось різне. Є у вас ідея, там, не знаю, відкрити інтернет-магазин, щось там продавати. Або от, да, ви от почали зараз вивчати таро, наприклад, який ваш потенціал в цьому. От подивимося ваші сили в цьому. І, да, повторюся, можете загадувати різне на різні варіанти, або різних людей, їх там потенціал в чомусь. Бо на меті тут є, в першу чергу, все ж таки подивитися, як відповідатиме колода, і тайм-код я в таких відео не прописую. <coughs> Вибачаю ще раз. У мене нормально все було, я перехворіла, да, але я одужала, це щось в мене на тому відео. Чи то відвикла знімати довгі відео, більше тижня не знімала, нічого не знаю. Щось закашлююсь. Так, варіант перший. Ваш потенціал, ваші сили в цьому. Варіант другий. Варіант третій і варіант четвертий. Можете натиснути паузу, щоб подумати, неспішно загадати щось собі на різні варіанти. А можете просто прослухати все, і в мене і так роблять мої глядачі, і, можливо, щось корисне для себе почути. Ну, поїхали, думаю, всі визначились. Варіант перший. Який у вас потенціал, от, які у вас сили до цього і в цьому. Шикарний, королева пентаклів. Тут мені йде, що тут багато хто загадав цей варіант, по суті, вже в цьому реалізувавшись. І просто, можливо, перевірити карти, можливо, так підловити, да? Подивитись, що відповідатимуть. Справа в тому, що ви тут вже маєте знати, що у вас в цьому класний потенціал, ви вже в цьому переконалися, і далі справа часу, розвитку і так далі. І тут в багатьох йдеться про те, що може принести ще й непогані гроші, матеріальні блага і так далі. Однозначно, тут ви можете як посісти свій законний трон. Ну, що тут скажеш, тут добре. Варіант другий.
Тут треба уточнити. Ну, я не буду казати, що у вас тут сил нема, що до чого немає потенціалу, але щось тут не так просто. Можливо, як? Ну, є тут елемент самообману, якогось мухлювання. А може, це у вас настільки аж фонить синдром самозванця? Цілком може бути, бо таке поєднання карт. Бо сімка мечів – одна з карт, яка може вказувати на самозванця, і блазень теж може показувати таку недостатньо самовпевнену позицію. І вам треба бути в цьому чесними із собою, і з аудиторією, на яку ви позиціонуєте те, що ви робите. Можливо, тут є така захисна реакція, типу, натягти на себе маску експерта, типу, та я тут вже такий гуру, і старатися їй відповідати. Але це так не працює. І я от багато, наприклад, бачила тарологів, початківців, які чесно пишуть, і, та я тут декілька місяців консультую, та я починаю, але я стараюсь, я викладаюсь, я вам дам те, те і те. І що ви думаєте, до них люди не йдуть? Та йдуть. От. І як неприємно кидається в очі мені профіль, де заходиш, і там і 5 років досвіду, і такий пафос, а ти бачиш, що ну немає в неї 5 років досвіду, вона б трохи інакше себе тоді позиціонувала. Ну, коротше, нещирість ця відчувається. Коротше, потенціал у вас є, але розкриється він тоді, коли ви будете собою і будете все казати і показувати, як є. Це не соромно прийти в нову діяльність, в нову роботу і сказати, так, у мене ще немає досвіду, але я швидко навчаюсь, я стараюсь, все буде круто. І все, і тоді, як правило, розвиток відбувається швидко. А тут є якісь намагання прикрити свій синдром самозванця. От, тут це вийшло на перший план, є над чим подумати, сподіваюсь, не тригернула, не образила нікого. Отак, другий варіант. Третій, поїхали до третього. Те ж саме, що і перший. Тут вже людина навіть, ну, впевнена в тому, що вона робить. Є вже знання, розуміється людина на тому, відповідно, перспективи гарні, і шлях тут цієї людини в цьому напрямку цілком зрозумілий, він вже проглядається перспектива. Можливо, людина тут ще й не досягла всього, чого хотілося, але вона вже навіть розуміє, чого вона буде досягати, в який спосіб, в яких часових рамках і так далі. Тобто тут вже людина пре як танк, розуміє, що вона робить, розуміється на тому, що вона робить, і може навіть вже і когось навчити тому, що вона робить. Тому, ну да, сили, потенціал, тут все прекрасно. Поїхали далі. Варіант четвертий. О, а тут цікаво. Тут людина, по-перше, з тих, що називається самоучка. Я, в принципі, не люблю це слово. Я, наприклад, теж таро і магію вивчала і вивчаю сама. Завжди розвивалась в цьому самостійно. І для мене самоучка звучить трохи якось знецінююче. От. Але іншого слова аналогу не знаю. Ну, людина, яка самостійно щось опанувала, легко, швидко, набагато швидше за інших, і якраз тому, бо в неї є до цього хист, прям якийсь нереальний, як ніби людина народилася вже з цими вміннями. От, ну, Для мене, коли кажуть, от ти народилась, народився за якимсь нереальним даром. Ну, це теж трошки знецінення, вибачте, коли людина вивчала, старалась, працювала над собою. І я от пам'ятаю, якось на Тіктоку сама написала такий коментар жіночці, вона малює якісь нереальні речі. При тому, що вона все життя на якихось працювала звичайних роботах і вже там після 50 років сказала: ні, я хочу малювати, я про це мріяла все життя, я буду малювати. От вона яскравий приклад того, що ніколи не пізно, да, робити те, чого просить душа. От, і я їй написала: боже, у вас якийсь нереальний талант. І якось вона так стисло на це відповіла крізь зуби. Я думаю, що я такого неприємного сказала. А потім я зрозуміла, вона гризла це вміння, щоб почати робити це так ідеально, так красиво і так вражаюче. А я просто знецінюю, кажу, та на вас дар якийсь з неба впав, да? А є над чим подумати. Ну, коротше, тут от така людина, якої ніби і хист, і дар якийсь нереальний, але вона її опанувала швидко, бо в неї було гаряче бажання. Можливо, людина зараз в цьому процесі по вісімці жезлів опанування. Ну, тоді, звичайно, тут людина прям геній може в цьому бути, як вундеркінд. Ну, такі от енергії пішли, генію тире вундеркінду. Дуже перспективна, дуже цікава людина, і головне, в цієї людини є унікальність своя якась, і родзинка така. Тут, звісно, зелене світло однозначно. От якось так. Буду вдячна за зворотний зв'язок по кожному з варіантів. Побажаю вам успіху. Обов'язково поставте вподобайку, вибачте, цьому відео, якщо було цікаво. Най прибуде з вами сила. З вами була Ганна. Пока-пока.